Море прапорів, діагональних, червоно-чорних, чорних, чорно-зелених, чорно-фіолетових, разом з українськими, отак як Давід точно про це мріяв. Мені стало просто дуже прикро, що це стало можливим лише завдяки його загибелі. І на Майдані, да, от це все, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це якесь от відчуття, що Давід продовжується і продовжує жити, це коли от виголошували наші друзі та подруги промови на прощанні і лунали політичні гасла, ну навіть не гасла, є політичні висловлювання, вимоги. А це дуже мене так надихнуло, тому що я зрозуміла, що от цей дискурс Давида, що він живе. Я була на якомусь відкритті, де його вперше побачила за другом, вони так дуже ефектно виглядали, і так він мені якби подобався. А потім ми вже познайомились безпосередньо теж на відкритті виставки вже в дві тисячі тринадцятому році. Це була інсталяція, в якій він спав, тобто там були графічні малюнки, які зображали його сни, а він сам лежав на ліжку. Для Давіда так само, як і для мене, мистецтво це був завжди інструмент впливу на суспільство і можливість якось впливати на велику кількість людей, доносити свої ідеї. В випадку Давіда революційні ідеї. Він дуже довго працював над кожною роботою. І мені здається, це несправедливо, що він за життя не був а, визнаний настільки і присутній настільки, як мав би. Хоча він був і, і визнаний, і присутній, були виставкові проекти, і він в колекціях музеїв були його роботи, і за кордоном, і у нас, але могли б показувати його набагато частіше, і персональних проєктів могло б бути більше. Тим не менше, наші інституції українські, державні, недержавні, все одно надавали завжди перевагу якимось більш конформістським проєктам. А з Давідом працювали найбільш сміливі, і це завжди якось було вопреки. До цього він легко ставився до того, що йому там зривають виставки, бо він це сприймав на власну адресу, він розумів, що от праваки його ненавидять, те, що він такий а, Дозволяє собі в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцятому році в Україні говорити, що він комуніст відкрито. І, звісно, вони не могли йому цього пробачити, і, користуючись такою політичною неграмотністю в нашому суспільстві, в молодших поколінь, а в старших поколінь ось цією алергією на все радянське і сприйняттям комунізму як радянщини, тобто цим ототожненням, нерозрізненням. А він це сприймав на власний рахунок і сприймав це легко. От коли Одеський музей відмовився від виставки людей, які прямо зараз захищають Україну, і тих, хто вже віддали за неї життя, тільки через те, що вони ліваки.
What the fuck, missile? What the fuck? What the fuck? Missile!
Спочатку музей переніс виставку, потім там підключилося ще більше людей зі сторони, які взагалі, ну, не знайомі, типу, зі шляхом Давіда чи з його творчістю, були вирвані з контексту якісь вещі, скомпрометовані. І як наслідок музей скасував повністю цю виставку, і тоді якби вже пішло, пішла справа за нами.
You come to my house! Fuck you, missile! What the fuck? Missile! Why are you choking me? Missile, why are you choking me? And why are you hitting? What the fuck, missile? Missile! This is my house! Then missile! What were you thinking?
Ця акція, вона потребувала дуже швидкої реакції, і вона була, знаєте, в такому стилі Beautiful Trouble, що треба було дуже швидко зробити відповідь негайно, але зробити це так, аби все-таки не тільки сама відсіч була реалізована, а саме, щоб воно могло все-таки донестися все, що він хотів, і донестися саме таким способом, яким, яким би було для нього прийнятне. Було розклеєно близько ста робіт за дуже короткий термін, і якби враховуючи, що це не дуже безпечно, це було зроблено дуже рано, там о шостій ранку, всі дуже довольні були, звісно, таким графіком, але все відбулося. І на зараз, вже коли ми говоримо про те, що Давіда вже немає і що він загинув, це є якби прямим призивом до того, щоб і в інших містах, ну і загалом інші групи е, робили те ж саме так, щоб вони виходили в місто і повертали собі вулиці, вулиці, які захищав для нас David Chichkan.
Ага.
Е, стоп, стоп, в тебе білий акрил, тому ми там все-таки
Чекай. Отак.
Це данина, це вшанування, це наша пам'ять, яку ми будемо зберігати. І ми хочемо її поширювати. Ми не хочемо, щоб цей мурал розширювався, але, на жаль, з кожним роком він поповнюється. Але ми хочемо поширювати ідеї цих людей. І ми хочемо, щоб це було максимально видимо. І щоб кожна людина в центрі Одеси, в центрі Києва, в центрі Львова, да, могла побачити це, прочитати ідеї, як на цих табличках, які несли ці люди.
Вся його творчість, вона мала бути перетворена на засіб агітації всюди, та, щоб їх можна було розмножити, розповсюдити, розклеїти. Ну і оці всі його там стрічки і трикутники, гривні оці альтернативні, які нагадували, що практично весь український пантеон діячів культури, науки та й політичного національного руху – це все люди зліва.
А оця його акція з наклейками, бо пізніше він почав просто видруковувати свої роботи, ось свою графіку, передруковувати у вигляді наклейок і розклеювати по місту, щоб всі могли їх бачити. І не потрібно було йти в інституцію, бо для Давида завжди залишалось проблемним те, що художні інституції вони такі більш закриті, і не всі люди знають про існування цих галерей, не всі мають час туди піти, тому він клеїв свої роботи на зупинках, там просто в публічному просторі.
Ну і, власне, він бачив його, ну, свою творчість як частину цього активізму, не невіддільно з нею зв'язаною. І тому Давід був на левовій частці взагалі всіх акцій від першотравневих, від якихось великих там протестів, типу там на Майдані, до більш локальних, тематичних. Але оскільки Давід був дуже скромний, то обично на фотографіях там треба постаратися, щоб його знайти. Це як цей «Відкрий світ з волі», от знайди Давіда. Але з іншого боку, його статура була занадто висока, щоб його було не помітити. І наприкінці акції Давід зазвичай робив свою коронну таку мистецьку фішку. От він робив фотографії на тлі правоохоронців. От він лягав отак от і фоткався. Давіда з, з двохтисячних я спостерігав як людину, яка була в усіх можливих рухах, які можна описати як такі, які емансипативні.
Профспілковому, ну і, власне, анархосиндикалістському, як його частині, в ширшому лівому русі, в феміністичному русі, в екологічному русі, ну і, звісно, в антифашистському русі.
Свідомі свого стану робітники повинні триматися спільно, одностайно, бо у всіх у них один ворог – стан багачів, капіталістів, що користає з робітницької праці.
Таки заангажований політично, то в мене позиція лівака. І насправді я, ну, робив жалюгідні спроби мобілізуватися, як інші ліві на початку війни. Але в мене були певні об'єктивні, дуже сильні проблеми із здоров'ям. Я зробив операцію, тепер в мене з здоров'ям проблем менше, хоча в мене, ну, лікар мій з спини каже, що я не можу йти в армію, особливо на мінометника, куди я зібрався. Але я вже маю відношення, я йду.
Він підписав контракт, уже він якби здобув якусь гармонію, було видно, що йому, що він почувається добре, що він нарешті приєднався до збройної боротьби, взяв зброю до рук.
І ще одна мудрість від е, Джавіда, е, это, відомого митця.
Даю вам мудрість. Копайте, поки не викопаєте. Копайте і викопаєте.
Красавчик.
Давид спочатку був споряджаючим, він готував міни, поки я там наводився, стріляв, закидував. Ось, ну, працювали в тандемі. Потім він навіть працював як навідник, і в нього виходило, тобто, ну, в плані цього питань взагалі ніяких. Він завжди ставився чітко до, до поставлених завдань. Класна людина, добра, весела, дуже розумна. На нього завжди можна було покластись. Він із тих людей, хто не залишить в біді. Крайній мій вихід з ним був на позиції. В мене стався П Т С Р, панічні атаки. І він був поруч, не давши мені зробити дурниці різні.
Українська армія не виглядає не так, як імперська, загарбницька, бо та армія знеособлена, у нас в армії є роми, Л Г Б Т, феміністки, праві, ліві, і всі вони, ну, себе показують. Що ж недарма люди кажуть, що в панів і кров блакитна.
Мужики цікаві стали. Чи ті кості білі всюди, чи блакитна кров поллється, як пробити пану груди.
Мотивації йому не бракувало, і він, в принципі, був безстрашний, але от втома, я думала, що, можливо, якось я зможу його вмовити, перевестись на щось таке менш а, тяжке, але він мені весь час наводив контраргументи про а, посестер, які, для яких це ще важче, але жінки воюють і їх багато.
Це е, анархофеміністка з Харкова, харків'янка, художній закінчувала. Це мінометники, анархісти. От цей хлопець загиблий, а цей живий.
В цьому будинку у Давида була майстерня. Досить довгий час він тут працював і жив, тому що це в центрі було зручно. Сподіваюся, що нам тут дозволять встановити меморіальну табличку. Він був класним татом, шкода, що ну, це так недовго. Боляче від того, що наш син ніколи не буде таким, яким би він був, якби Давид його виховував, тому що я ніколи не зможу так виховати його, як би це зробив він, і не зможе ніхто. Давид дуже любив життя, і він точно не хотів би загинути на цій війні. Він прагнув перемоги, він би, ну, він планував воювати до перемоги.
Намагаємося якось бути в світі без Давида, но з Давидом в кожному з нас.